Зараз я хочу показати, як зробити з яйця видутку для розписування. Спочатку знаходжу верх яєчка, потім ось таким саморізом роблю дірочку. Тут головне не спішити, щоб не зробити дірочку занадто великою. Гарно, коли під рукою є надфіль. Це зручно робити надфілем, але в мене його немає. Ось такою буде достатньо. Далі я беру звичайний шприц. Ну, знову ж, якщо будете купувати спеціально, тоді бажано більший. Але в мене в домі був такий. Я набираю повітря і потихеньку видуваю, потихеньку впускаю повітря, а яєчко виходить в дірочку. Тут головне не спішити, бо якщо дати занадто великий тиск у яйці, то його просто розірве. В мене питали, все роблю так, як показуєте, а чому розриває яйце? А тому що занадто дирочка маленька, а в повітря впускаєте занадто швидко. Ну, нам усім хочеться пришвидшити цей процес, але це той випадок, коли спішити не варто. І ще раз набираю повітря. Я держу яйце майже горизонтально, але яєчко потрібно тримати дірочкою вниз, ось так. А шприц ось так. Просто у мене короткий штатив, і в мене не вміститься так, щоб показати. Ось таке положення. Яйце вертикальне, і вам нічого не буде видно. Тому я трішечки вбік. І воно все, ну, як бачите, неправильне положення яйця, а воно виходить.
Видуваю до тих пір, поки вже нічого не ллється. Все. Видутка готова. Далі її потрібно помити. Я в цей же шприц набираю чистеньку воду з крапелькою оцту. Ну, ось десь 9 мл води і 1 мл оцту. І промиваю ще водичкою, а потім водичку видуваю повітрям. І все, яєчко можна класти, хай воно просохне дня 2-3, і вже розписувати. Ось я яєчко вимила гарненько. Зверніть увагу, дірочка в мене одна. Якщо ви плануєте яйце підвішувати, тоді дірочки робите дві. Тут і тут. Я ж видула через одну дірочку. Дякую всім за увагу. Коментуйте, ставте лайки.